Сьогодні пропоную приготувати зі мною ось таке чудове янтарне варення. Воно зі шкурочок кавуна. Залишайтеся, буду рада, якщо цей рецепт вам сподобається. Для смачного нашого варення з кавуна, точніше з кавуна шкурок, нам потрібно сам кавун, лимон, цукор ванільний та звичайний. Ну що ж, давайте почнемо. Нарізаємо кавун на шматки, кличемо друзів та насолоджуємося смачною ягодою. Кавуном, друзі, ми насолодилися. Тепер зрізаємо ось ці шкурочки, залишаючи ось цю частинку. За допомогою ножа або ось такої фігурної, як в мене, нарізки, нарізаємо наші смужки на менші шматочки. Перекладаємо в каструльку, заливаємо водою так, щоб повністю покрились наші шматочки. Відправляємо варитися на двадцять хвилин. Пройшло, друзі, двадцять хвилин. Перекладаємо наші шматочки в тарілочку. Це ми зробили для того, щоб знати, скільки цукру нам потрібно додавати. У нас показує кілограм, віднімаємо вагу тарілочки та додаємо стільки цукру. Цукор насипаємо в ту ж воду, де варились наші шматочки кавуна. Гарненько це все перемішуємо, щоб цукор розчинився. Та викладаємо сюди шматочки кавуна. Перемішали гарненько та відправляємо варитися на годину. Ось, друзі, пройшла годинка, як варяться наші шматочки. Вони вже стали такими апетитними. Тепер нам потрібно потерти цедру лимона та додати лимонного соку. Цедру додаємо та сік лимона. Одну-дві столові ложки. Перемішуємо. Висипаємо під кінець пакетик ванільного цукру. Знову все перемішаємо та залишаємо проваритися ще хвилин п'ятнадцять. Апетитне варення, друзі, у нас вийшло. Ось таке янтарне з легкими нотками лимончика. За бажанням, якщо додасте ароматизатор, отримаєте новий цікавий смак.